Вітаю вас, шановні телеглядачі. З 1 січня 2013 року вступив в дію новий закон України про зайнятість населення. Тому сьогодні ми завітали до П'ятихатського районного центру зайнятості населення. Зараз поспілкуємося із заступником директора, технологом-організатором Тарасенко Ларисою Леонідівною. Доброго дня, Ларисо Леонідівно. Розкажіть нам, будь ласка, про новий закон України про зайнятість населення.
Добрий день. Для початку я хочу представити всіх представників нашого зібрання. Головний спеціаліст юрисконсульту П'ятихатського районного центру зайнятості Цибулько Ірина Сергіївна. Начальник відділу активної підтримки безробітних П'ятихатського районного центру зайнятості Томашенко Юлія Іванівна. Провідний фахівець Державної інспекції сільського господарства в Дніпропетровській області Ангеловська Наталія Васильівна. Відповідно до прийнятого закону у 2013 році, новий закон, закон про зайнятість населення, люди, які мають більше 45 років, більше ніж 15 років страхового стажу, мають право отримати одноразовий ваучер на навчання або підвищення кваліфікації. Якщо людина бажає отримати такий ваучер, вона повинна звернутися до територіального центру зайнятості. При цьому слід надати заяву, паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку, диплом про освіту. Договір про навчання укладається між особою та навчальним закладом протягом 90 днів після видачі ваучера. Слід звернути увагу, що оплата ваучера проводиться за рахунок фонду загальнодержавного соціального страхування на випадок безробіття, але вона не повинна перевищувати 10-кратний розмір прожиткового мінімуму. І станом з 1 січня 2013 року вона дорівнює 11 470 гривень. Якщо ж людина навчається за професією чи підвищення кваліфікації і розмір даного навчання перевищує даний рубіж, то проплата проходить за рахунок абітурієнта або роботодавця. Навчання на підставі ваучера здійснюється за професіями та спеціальностями згідно з пріоритетними видами економічної діяльності, таких як будівельна галузь, транспортна інфраструктура, агропромисловий комплекс та інформаційні технології.
Згідно з постановою Кабінету міністрів від 20 березня 2013 року номером 207 про затвердження порядку видачі ваучерів для підтримання конкурентоспроможності осіб на ринку праці затверджено перелік 35 професій, спеціальностей і напрямків підвищення кваліфікації для навчання, за якими може людина отримати ваучер. Бджоляр, водій навантажувача, водій тролейбуса, електрогазозварник, машиніст автогрейдера, начальник сільськогосподарських машин і тракторів, налагоджувальник устаткування у виробництві харчової продукції, плодоовочівник, робітник фермерського господарства, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, будівельний столяр, тракторист, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, автомобілі та автомобільне господарство, агрономія, агрохімія і ґрунтознавство, аквакультура, захист рослин, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні системи та мережі, міське будівництво та господарство, програмне забезпечення системи, промислове та цивільне будівництво, розведення та селекція тварин, технології виробництва і переробки продукції тваринництва, ветеринарна медицина, виробництво і переробка продукції рослинництва, виробництво і переробка продукції тваринництва, землеупорядкування, монтаж і експлуатація електроустаткування підприємств, обслуговування програмних систем і комплексів, обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів, організація і технологія ведення фермерського господарства, господарство та аквакультура, розробка програмного забезпечення. Це перелік, за яким можна отримати ваучер на навчання або підвищення кваліфікації, отримати нову професію або спеціальність. А зараз я надаю слово людині, яка перша отримує ваучер у П'ятихатському районному центрі зайнятості, провідному фахівцю Державної інспекції сільського господарства Дніпропетровської області Ангеловській Наталії Василівні.
Наталію Василівну, скажіть, будь ласка, звідки ви дізналися про те, що можна отримати ваучер?
Із засобів масової інформації я дізналася про таку послугу служби зайнятості, як видача ваучерів на навчання. І коли спеціалісти з служби прийшли до нас з роз'яснювальною роботою стосовно цього, я зацікавилася, тому що я маю освіту бакалавра по спеціальності агрономія, і для своєї конкурентоспроможності мені потрібно отримати повну вищу освіту. Дякую державі за те, що вона надала мені можливість здобути повну вищу освіту.
А зараз ми хочемо урочисто надати перший ваучер Ангеловській Наталії Васильівні. Надає перший ваучер начальник відділу активної підтримки П'ятихатського районного центру зайнятості Томашенко Юлія Іванівна та юрисконсульт Цибулько Ірина Сергіївна.
Дякую. Побачення.
Вітаємо вас, бажаємо вам успіхів у навчанні і щоб ваша мрія збулася закінчити повну вищу освіту і здобути освіту спеціаліста.
Дякую вам.
Шановні мешканці П'ятихатського району, ще раз хочу нагадати, що ваучер може отримати будь-яка людина, яка відповідає даним критеріям, має 45 років і більше, має більше 15 років страхового стажу, має освіту більшу, чим повна загальна середня освіта, тобто має диплом про закінчення училища, технікума або інститута університета і бажає підвищити свою кваліфікацію або змінити свою професію чи спеціальність. Ви можете звертатися за консультацією до П'ятихатського районного центру зайнятості, який знаходиться за адресою Молодіжна 1А. Всі спеціалісти центру зайнятості зможуть вам якісно надати інформацію по даному питанню. Бажаю вам успіху і всього вам найкращого.
Шановні телеглядачі, я нагадаю, що сьогодні ми побували у П'ятихатському районному центрі зайнятості, де було урочисто вручено перший ваучер на навчання. Якщо ви зацікавилися і також бажаєте отримати ваучер на навчання, то, будь ласка, звертайтеся до нашого центру зайнятості населення. Дякую за увагу і до нових зустрічей.